Ставлю на голосування для прийняття в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект постанови реєстраційний номер тринадцять чотириста дев'яносто сім про формування складу Кабінету міністрів України та звільнення з посад членів Кабінету міністрів України, який перебуває у відставці. За двісті п'ятдесят три рішення прийнято.
Михайло Альбертович Федоров, перший віце-прем'єр-міністр України, міністр цифрової трансформації України. Олексій Володимирович Кулеба, віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та територій. Тарас Андрійович Качка, віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. Матвій Вікторович Бідний, міністр молоді та спорту України, залишається в команді уряду. Герман Валерійович Галущенко, міністр юстиції України. Герман Валерійович фаховий юрист з міжнародним досвідом. Саме йому ми запропонували очолити Міністерство юстиції. Світлана Вік... Світлана Василівна Гринчук, міністр енергетики України, переходить на роботу з Міністерства довкілля, фаховий управлінець, дуже глибоко розуміє питання енергетичної безпеки. Наталія Фернандівна Калмикова, міністр у справах ветеранів України. Ігор Володимирович Клименко, міністр внутрішніх справ України, забезпечує стабільність і безпеку в тилу, продовжить реформувати систему та посилить правоохоронні функції. Оксен Васильович Лісовий, міністр освіти і науки України, продовжує працювати на посаді міністра освіти. Віктор Кирилович Ляшко, міністр охорони здоров'я, очолює медичну сферу з початку пандемії. Сергій Михайлович Марченко, міністр фінансів, це без змін. Олексій Дмитрович Соболєв, міністр економіки, довкілля та сільського господарства. Денис Валерійович Улютін, міністр соціальної політики, сім'ї та єдності України.
Ставлю на голосування для прийняття в цілому проект постанови реєстраційний номер тринадцять тисяч чотириста дев'яносто п'ять про призначення Сибіги Андрія Івановича на посаду міністра закордонних справ України. За двісті сімдесят один рішення прийнято. Ставлю на голосування для прийняття в цілому проект постанови реєстраційний номер тринадцять тисяч чотириста дев'яносто шість про призначення Шмигаля Дениса Анатолійовича на посаду міністра оборони. За двісті шістдесят сім рішення прийнято. Вітаємо Дениса.